Вітаю всіх! Хочу продивитись таке питання. Фронт в Україні дійсно посипався? Не на нашу користь. Фронт в Україні дійсно посипався? Не на нашу користь вже. Фронт в Україні дійсно посипався не на нашу користь. Давайте глянемо. Фронт в Україні дійсно посипався не на нашу користь. Ні. Ні, ні, ні. П'ятірка мечів. Дивіться, це сама війна. Це йде сама війна, і нам допомога йде. Це, я би сказала, циклічність. Зараз подивимось, чи буде карта, яка мене цікавить. Тепер дивіться. Так, йде розчарування і ресурси. Нам немає, не вистачає всіх ресурсів. Домовленість. Домовленість за території пішла. Колесо долі. Ось, я її чекала. Колесо долі. Циклічність. Зрозумійте це. Ось, про що я кажу. Погано гірше, погано краще. До зовсім погано, краще, гірше. Ось вам. Цикли. У нас є домовленість про території. Вона вже є. І це не фронт сипеться. Це працюють домовленості. Хочемо ми цього, не хочемо, є правда життя. Треба з цим змиритись. Десь він тримається фронт, десь ні. Замилюють очі чим завгодно. Зрозумійте ви це нарешті. Карта на тему, що він не посипався, ні. Сам фронт – ні. Якщо казати про фронт, ні, це штучна фігня, яка робиться. Це спеціально зроблено. Якби робилося для війни, не було б такого зовсім. Ось вам йде до заморозки війни все. Питань в мене більше немає.